Тем больше вероятность еще одного удара ВСУ где-то на неожиданном направлении. Ни одна из целей вот этой СВО не достигнута. Переговоры фиксируют неуспех специальной военной операции.
Никита, вот вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос, а когда мы освободим Курскую область, он говорит, а зачем?
Почему для вашингтонского каганата, обкома, назовите как угодно, очень выгодно сейчас все перевести в заморозку, переговоры в заморозку. Почему переговоры фиксируют неуспех специальной военной операции, так называемой. Ну, хотя это уже смешной термин, но он пока еще используется. Это значит, что вот заморозка боевых действий означает, что мы оказываемся в подвешенном положении и фиксируем то, что ни одна из целей вот этой СВО не достигнута. То есть никакой денацификации, вот, никакой, соответственно, демилитаризации. Враждебный нам режим и система управления на, так сказать, 80% бывшего СССР сохранились. Вот. И в любой момент этот конфликт можно снова запустить, когда это нужно будет тем же силам в Вашингтоне. Вот. Я понимаю, зачем, собственно говоря, в Москве это. Ну, понятно, что наше руководство, в общем, тоже осознало, что СВО удачным не получилось. И помните, что буквально через месяц после начала оно уже начало искать пути к тому, чтобы сохранить лицо, ну, подписать некий договор. Почему все это стамбульская история, вот этот переговорняк начался. Вот. И причем, посмотрите, сейчас тоже ситуация, надо как-то достойно выйти из всего этого, выдраться из этой кровавой позиционной трясины, которая очень опасна для самой Российской Федерации. Вот. А вашингтонские уважаемые партнеры, они, соответственно, очень здорово так это принуждают. Потому что если вы не пойдете на переговоры, они, как наши вам часто говорят, вам придется, так сказать, переходить, опять объявлять мобилизацию, хотя бы частично. Ну, 500 000 точно надо будет призывать. А это внутриполитический кризис очень серьезный, очень нежелательный, чего очень не хочется нашему руководству. Ну, а иначе получится, чем дольше вы воюете, тем больше изнашиваются, стачиваются войска, это уже факт. Вот, тем меньше его, так сказать, получается выходить из положения, призывая контрактников, то есть рассчитывая на поток контрактников. Вот, тем больше вероятность еще одного удара ВСУ где-то на неожиданном направлении. Надо пополнять силы, надо, в общем, как-то обеспечивать ротацию, демобилизацию уже частично. Вот. Поэтому, если вы не согласитесь, как нам, в общем, намекает Вашингтон, то придется вам собственными руками устраивать вот такой вот системный уже мобилизационный кризис.
Ну а что же это? Что же это такое? Это типа та самая, ну, в общем-то, причина одна и та же, это бессубъектность. Потому что если бы был бы свой план, но, безусловно, не было бы никакого кровавого тенетолкая. Были бы точные, выверенные хирургические удары, причем без массовых жертв, ребят. Потому что, ну, как сказать, если такую войну могут вести только последовательные, так, индустриально развитые национал-патриоты. Им не надо, так сказать, смысл войны для них не сводится к тому, чтобы контролировать территории или, так сказать, убить врагов больше, чем он тебя убил. Смысл войны – это слом сопротивления чужого, так сказать, чужих вооруженных сил, чужой вообще системы государства, да, вот слом воли к сопротивлению и способности, то есть разгром. А этого можно достигнуть отнюдь не массовыми бойнями в стиле Ржева или там Вердена. Но сейчас уже и Бахмут может, так сказать, служить примером такой вот бойни, мясорубки.
Поспілкуємося із радником командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він автор, координатор проекту «Очі» Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». Пане Олександре, дякую, що з нами. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо, напевно, з найпопулярнішого відео у всіх застосунках. Навіть паралелі робили, показували, як це було в кіно фентезі, як на драконах літають і вогнем ворога палять. А тепер це роблять з українських дронів.
Тому і назва така.
Так.
Тому і назва. От безпілотники драконами назвали. Спершу ми лякали їх бабою Ягою, а тепер драконом. Дракон прийшов.
Тож розкажіть, наскільки ефективним цей дракон є, наскільки ми можемо масово застосовувати саме їх?
Ну, дивіться, вогонь – це досить велике і лячне навіть для підготовленого військової річ. Коли зжигає вхід, коли горить ваша позиція, коли горить ваше БК, навряд чи вони носять з собою вогнегасники чи щось подібне, не прийде пожарна служба якась. Тобто це досить ефективний засіб викурювання чи знищення позицій ворога. Да, от на цьому відео дуже я бачив так само. От, використовується там особлива речовина, не будемо казати, яка саме. Ну, от, винахідники, наші винахідники, я б сказав, інноватори, знайшли можливість це все зробити як єдиний комплекс з дроном. Хтось називає його Дракаріс, хтось називає дракон. Ну, от, і ви бачите, да, от на відео, що зжигається повністю вся позиція, яка б не була. Ще дуже допомагає те, що орки багато залишають біля своїх позицій сміття, і воно горить ще краще.
Прекрасно. От вони на свої граблі ж і напоролися. Є ще одна жахачка для них, яку приготували українці. Тож черговий жах – це літаючий автомат Калашнікова. Тобто це українські інженери вже постаралися. І це такий безпілотник, озброєний автоматом, ну, який обстрілює позиції російські, вогонь з неба. Теж питання ефективно і про масштабування, наскільки зараз можемо використовувати, щоб вони не мали протидії.
А наскільки це ефективно? Оскільки це Ні, перша ефективність, бо тому що це повітря і, відповідно, є віддача.
Так.
Ну, дійсно, насправді, ви праві, що досить поки що не дуже влучно працює цей автомат, бо в нього немає точки опору. Ви знаєте, навіть солдат, який прикладає жорстко його до плеча і намагається його стріляти точно в ціль з певної відстані, це не завжди у всіх виходить. Ну, я думаю, що наші інженери все ж таки допрацюють і в компаніях, і в військах питання наведення. В будь-якому разі дрон починає стріляти, ви бачите, дрон вже сипе згори вогонь, ворогу стає все далі складніше вести наступальні дії м'ясними штурмами, тому що засобів знищення з'являється більше, від яких дуже важко скритися чи яким протидіяти. Я думаю, що колись в 22-му році я казав, що дрон, коли почне стріляти, наших піхотинців буде в десятки разів гинути менше, тому що їм, по суті, до них ворог може просто не доходити.
Ну, це ви якраз цього найбільше і потребуємо для збереження живої сили. А ви хотів трошки про більш далекобійну зброю розпитати у вас. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, нарозповідав багато, розхапали на цитати, нас зацікавили ось ці безпілотники головного управління розвідки, які можуть працювати на відстанях до 1800 кілометрів. Це ходить зараз про експериментально поодинокі такі безпілотники, чи в нас вже вони в серійному виробництві і масштабовано це виробництво?
Ну, насправді у нас поки що не можна назвати це прям супермасштабованим виробництвом, тому що я вважаю, що масштабоване виробництво – це коли ми можемо тисячі дронів таких дальніх запускати на день, щоб мати безумовну перевагу над ворогом, аби вистачило цілі. Хоча стаціонарних цілей, на які можна вже зараз наводити ці безпілотники, достатньо. І я знаю, що робиться проєкт, який і не один, який передбачає перекриття повністю всієї території Росії. Ну, от. Не знаю, це дуже амбітна історія, але я думаю, що рано чи пізно все ж таки такі безпілотники так само будуть. А те, що офіційні джерела, і пан Кирил вже оголосив, що є 1800, це вже сталий стабільний факт, випробуваний, він вже працює.